Професор. Так. Що ще було?
Водичка.
Водичка. Так. І ще те, що дуже таке смачне ви казали. Що це?
Цукерки.
Цукерки. В нього були торти, пироги, все, все, все. І можна було їсти все, що хочеш. І люди, які були, хлопчики там були, да? Які прийшли до царя, можна було їсти все, що хочеш. Все можна було їсти. А був хлопчик Даніїл. І він теж, мабуть, хотів це все з'їсти, правда? Він теж це все хотів з'їсти. Але він знав, що те, що хоче Бог, треба їсти. Корисне, так? Корисне. Що це? Овочі, вони корисні, правда? Дають нам силу, покажіть всі. Овочі дають нам силу. І всі ми великі-великі ростемо, так? А якщо ми будемо їсти тільки цукерки, що в нас буде боліти?
Живіт.
Живіт і зубки будуть боліти. І от нас два хлопчики було. Цар каже, можна все давати, все.
Все.
А це тільки так, як хотів Бог, Даніїл, так? Тільки таке.
Да.